Есть, Иваныч за рулем. Nissan Xterra.
Let's go.
Едем на Абу-Даби.
Це плюс сорок сім, Софійка в шкарах. Тому що ми прийшли в мечеть, саме більша мечеть в світі. Все в білому камні. Все мега-мега круто. Софійка була в тапочках, але її завернули. Сказали, що мають бути носочки високі, бо тому що в неї трошки платічко закороткі. А от, ні, думав, що наші... А, наші пацани. О, ми їх знайшли. Ось так. Така красота. Зараз підемо туди всередину. Красота. Ну тут об'єми дуже великі. Просто неймовірні. Кругом охоронці, поліція. Ну, піднімемося наверх. Вау. Прикольно. Так, там щось Антон побачив, на шару дають, да? А там холодом дує, напевне. <laughs> Оце Тимур. Так, де Софія? А от. Йдемо до Софії. Вау. І виходимо з цих воріт на саму більшу тему, саму більшу мечеть. Ж подивіться. Вау! Ти що, ти що? Ми зайшли всередину. На жаль, на телефоні пам'яті немає багато, тому будуть коротенькі відео. Тут знаходиться найбільший ковер в світі. Там щось п'ять тисяч метрів квадратних, там чи як він рахується. Ну і саме приміщення досить велике, класне. Тут працюють кондиціонери. Ох, красота, мощь. Вау, яка тут люстра. Люди. Все, ми направляємося зараз до наших машин і їдемо далі на е, море, там, на пляж.
То хоч не в інтернет викидайте.
Ні, не в інтернет. І е, зараз рухаємося по такому довгому коридору. Це все йде під землею. Тобто ми вийшли біля мечеті самої і назад повертаємося тою самою дорогою, котрою е, до неї під'їжджали, підходили. І це все під землею. Тут є велика парковка і тут є супер, супермаркет. Ну, коротше, дуже багато магазинів також. Все під землею знаходиться.
Все в білому мраморі також. Опа! Так. Ми рухаємося по коридору до наших фастфудів зараз. Вау! Оце ця тема у маленькому масштабі. І так, значить, значить, ми десь отам піднялись. Ні, не тут?
Це шейх Заїд, але інший.
Ага.
Це не тут, ми були тут, в цьому.
Серйозно? Йолки-палки. Це теж якась тема. А вон наш, да? А це наш?
Да, оце наша.
А, да-да-да-да-да-да-да. Ти правий, ти правий. Так, тепер треба. А, вот там ми вийшли.
Ото там ми вийшли.
Отам, ні, ні, отам ті квадратики.
Ото там, да.
Да. Потім ми пішли сюди і зайшли всередину.
А де наш Нісанчик?
Вопа, вопа.
Каже, що Коля Мацейко так бачить мечеть.
<laughs> Потім пішли туди всередину і аж там були. Прикольно. Прикольно. Хочу познімати цих. <laughs> Так і люди бачать. Верблюжачина.
Акуратно тільки не беріть, бо вона може впасти ця.
Ах ти. Тут ці.
тридцять дирхам одна. Є красота, ну що?
Ці полягали собі. Ну це накле... Це цей?
Це просто.
Не магнітик? Ні, треба таке, щоб магнітик був, доця.
Це тридцять дірхам.
Серйозно, це от ямка маленька.
Да.
Це Андрій мелкий тип.
Що, що, оце?
Він купив верблюда тут.
За скільки?
Десь.
Це тридцять, це тридцять
Не знаю, не питав.
Тут шампури тут якісь, дивись.
дірхам оце. Нічого.
Йолки-палки. Ти що, ти що? Скільки золота? Мило з верблюжого молока. О, о, оце треба.
От Абу-Дабі. дев'ятнадцять теж, як і ці, як і ті, в принципі.
Ну то беремо. Такий беремо чи.
Ну, дивись, які тут ще є. Тут вони сильно більше. Ні, ні, ну уродські трошки.
Чи цей? Ні, цей, цей може синій кращий.
От так, а, це Дубай. Що, не знімай фотки?
Абу-Дабі. Да? Здоровезний він. Це шейхіна. Ого, тут магазин здоровий. Добре, йдемо гуляти. Ми звідти вийшли, але тут проводять якесь опитування, то Софійка спілкується собі.
Uh, the only one thing that bothered me that I was sent back because my dress was too short, but I think that's just the rule.
Okay, yeah.
Ми чекаємо.
So you're here with your family, your parents and siblings, right?
Now, uh, my teammates, I would say.
How many of you are here?
Seven.
Seven.
Купили таку смачненьку річ. Дуже класно. Це вже ми зайшли до цих магазинів, фастфудів. Дуже куча народу. Звісно, що тут маки всякі. О, і всього повно. І це все під землею, там є купол невеликий, люди спускаються зверху хтось, а хтось приходить сюди прямо з парковки. Ми ще трошки гуляємо, їдемо зараз на е, цей, на пляж. Пляж. Опа, опа, біжу. А це вже ми приїхали на зал- зал- залив. Персидський залив. Абу-Дабі. Після моря пішли, тут є кімнатка, ну, коротше, туалет. І дві кімнатки йдуть з душем. Помилися. Чекаємо на всіх хлопців, от вийшов вже Тимур. Та там ще Андрюха має вийти. Так, і тут пацани от ходять по доріжці. По камінчиках. Ой, йолки-палки. Опа. О-о-о. Прикольно. О. Капець прикольно. Опа. Розминаємо ножки. Опа, опа. Ну що, як тобі? Нормально? О, зараз, як каже Вадим, зуби дракона. Да?
Мокрий весь.
Да. Я весь мокрий. Зуби дракона. Реально. Так торчать ці камінчики. Що, Антоха? Ти зайнятий, я бачу. А, а, ус, аса, ася. Хорошо, оса.
Чи ти постійно кажеш Вася?
І крайня точка сьогодні. Це у нас ось така фортеця. Вона знаходиться недалеко від нашого готелю в місті Аль-Аїн, де ми глянемо, що там всередині. От така вона досить велика. Ми зараз швиденько її дивимось і в готель на вечерю. Закрито. Дай хоча б гляну.
Що, реально нема?
А, ти хочеш селфі зробити?
З ким?
А? А ну? Hello?
Це дуже протиснемо.
Не пускають нас. А можна подивитися туди, глянути, Сонька, запитайся, що можна. Тако, два кроки.
Uh, can you look there? There?
No, no, closed.
Yeah. Закрито.
Окей.
You you can visit tomorrow.
Шкода, чувак.
We're leaving.
Все, пішли ви лісом. Закрили. Все, пацани, йдемо їсти.